Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків, модель PC61286M, комплект на 6 датчиків в жовтому кольорі датчиків. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, схемами встановки і підключення системи, центральний блок управління, фреза, подовжувачі для підключення датчиків, дисплей зі звуковим індикатором. Звуковим індикатором перемикається звук, лінійка, з допомогою якої встановлюються датчики, дріт живлення, живлення під'єднується 12 вольт, монтажний комплект обов'язково і 6 датчиків в жовтому кольорі глянцеві. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо на 12 вольт до системи і візуально послухаємо, побачимо, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від 2 метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це 30 см. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.